Everything I'm writing here, you write on your copybook. Everything.
Викладач Владислав Запорожець проводить заняття англійської мови для дітей. Робить це у рамках благодійного проєкту «Shelter Poltava».
По нашій програмі ми зараз освоїмо основні граматичні теми. Сьогодні конкретно ми говорили про як будувати питання англійською мовою, про наші можливості, що ми можемо робити, що ми не можемо робити.
Заняття влаштували для дітей полтавців та переселенців віком від 8 до 10 років.
Ми вивчали тему, що ми можемо, а що не можемо. Can, can't. Я дізнався, що це brave, безстрашний.
Ми вчили слова і нам розповідали англійською мовою. Мені дуже сподобалось заняття.
У Полтаві урок англійської мови у рамках проєкту влаштували вдруге, каже координаторка Юлія Городчаніна.
Сьогодні ми з вами бачимо, це проходять заняття з англійської мови для дітей, але точно такі самі заняття ми маємо і для дорослих, але в форматі speaking club ів. Тобто англійська мова для дітей два рази на тиждень діти займаються, для дорослих заняття по середам у нас відбуваються. Ну і різні формати роботи ми розглядаємо. Це і сімейні майстерні по роботі з деревом, це і курси жіночого самозахисту, і так само різна психологічна допомога.
Свою восьмирічну доньку на безплатні заняття привела і жителька Харкова Оксана Березняк.
Іноземні мови вони дуже розвивають, тим паче англійська мова, ну, це, грубо кажучи, така універсальна мова у світі, і її потрібно знати усім. В принципі, дітям, так як їм легко дуже це запам'ятовується, я думаю, краще з дитинства це починати вивчати мови.
За словами Юлії Городчаніної, поки проєкт розрахований на 3 місяці. Тетяна Івах, Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.